Дітки, вітаю вас! Мені сьогодні потрібна ваша допомога. Допоможіть мені розділити оці фрукти і овочі. Це що? Капуста. Це овощ чи фрукт? Так, це овощ. А це яблуко. Це фрукт. Сюди. Цибуля. Це овощ. Так. Це що? Груша. Це фрукт. Банан. Це теж фрукт. Перець. Це овощ. Огірок. Теж овощ. Є такий ще жовтий перець. Це в нас овощ. Це картопля. Це овоч. Морква. Це теж овоч. Ось ми з вами і розібрались. Дякую. Я вам пропоную провести дослід з морквинкою та картопелькою. Вони в мене лежали в теплі та проросли. Давайте ми їх розглянемо. Картопелька, бачите, пустила паростки, морквинка пустила лістячко. Пропоную розрізати морквинку та картопельку і посадити в горшечок землею та подивитися, будуть вони рости. Відрізаємо. Так, погляньте. Беремо землю, трохи насипаємо два горшечка.
Засипаємо земелькою. Ось ми посадили морквиночку та картопельку. Зараз ми їх польємо водичкою. Польємо водичкою. Тепер поставимо на віконечко і будемо спостерігати. Малята, ось пройшло три дні. Давайте поглянемо, як підросли наші овочі. Бачите, як морквинка виросла, а картопелька ще ні, підростає. Ми будемо чекати та спостерігати. На все добре, до побачення!